Так, вітаю на каналі. Продовжуємо питання підписників. Можливості України. А які можливості, то пані Анна знає. Кому цікаво, заходите в колибу і можете почитати. Можливості України до 10 жовтня, зараз, після 20-го і після 30-го. Можливості України до 10-го, зараз. Так, після 20-го і після 30-го. Так. До 10-го. До 10-го багато що робилося в цьому напрямку, можна сказати, 80% із того, що робилося, припиняло свою діяльність, скажімо так. Зараз не те, що абсолютно нові умови, можна сказати, ніби як навіть і стан хаосу або незрозумілості, дуже ризикована ситуація. Так, дивимося, що це. О, тут ситуація проясниться. Так, тут дуже позитивна динаміка, тут ж абсолютно щось нове заходить по тому питанню, що пані Анна питає. Абсолютно нове заходить. Да, і ми не будемо скуті в своїх діях. Воно вже рухається, воно вже ось-ось має бути, вже підгорає, має бути в нас. Так, після 20-го. А після 20-го про що це? Подарок якийсь нас чекає після 20-го. Да. Подарунок, і він чи три штуки якісь, чи по трьох напрямках. Тут дуже після 20-го щось дуже посилюється. Да. А що посилюється? Отак коло посилюється. Так, після 30-го не подобається оця карта. Про що вона?
Угу. Після 30-го, пані Анна ж написала після 30-го, це не значить, що це 1 листопада. Після 30-го тут щось таке відбувається, ну таке прогресивне відбувається, що приведе до чого? Що зробити те, що роблять зараз, буде практично неможливо. Так, дякую за увагу. Наступне питання в наступному відео.